Вирішив наш хлопчик стати справжнім художником. Він дуже любить малювати, але не знає, скільки всього є для того, щоб навчитися гарно малювати. А ми давайте йому допоможемо. Щось пригадаємо, а щось дізнаємось нове. Тож розпочинаємо. Є багато фарб, якими малюють художники. І ми з вами теж малі художники. Тому, коли ходили в дитячий садок, на малюванні брали гуашеві фарби. Бачите, скільки кольорів стоять на палітрі. Пригадайте, що таке палітра? Палітра – це така пластмасова або дерев'яна річ з такими виїмками, в які розкладають фарбу, а потім заливають туди трошечки водички. Давайте повторимо це слово палітра. А фарби називаються гуашеві. І ще є акварельні фарби. Це ті фарби, які дуже люблять воду, які без води будуть неяскраві, якщо мало додати водички. А з водою стають яскравими, різнокольоровими. Ще для малювання використовують різноманітні пензлі. Подивіться, широкі, вузькі і середні. Давайте ще раз повторимо. Фарба гуаш. Там, де змішують і розводять фарби. Хто запам'ятав, як називається? Палітра, вірно. І фарба акварель. Так. І ще справжні художники використовують олівці. Подивіться, тут є простий олівець, кольорові. Так. І от така воскова крейда. Давайте повторимо. Воскова крейда, кольорові олівці. Ну і, звісно, фломастери або маркери. Вони по собі залишають яскравий слід. Розпочнемо наші вправи описом олівців. Подивіться, у мене три групи олівців. Вони нібито олівці як олівці звичайні, але про них можна багато чого сказати. Звернемо увагу на першу.
Так. Тут олівець не використаний в роботі. Він новий. Повторіть, новий олівець. А цими олівцями вже малювали. Це використані олівці. Так. Подивіться на оці два олівчика. І ще раз на ці. Ці олівці гострі. Повторіть. Гострі олівці. А ці два олівчики тупі. Ними дуже довго малювали і змалювали серединку олівчика. Ці олівці тупі. Скажіть мені, ці олівці одного кольору чи різнокольорові? Вірно, це різнокольорові олівці. Слово різнокольорові довго, тому його слід промовити не кваплячись. Різнокольорові. А якщо олівчик новий або вже малював і не може малювати, який предмет ми використаємо, щоб він знову був готовий до роботи? Так, вірно, точилку. Подивіться, у мене дві точилки. Одна ось така, коли встромляєш олівець у витвір і крутиш ручку, і вона точить олівчик. А друга звичайна, маленька точилка. Давайте повторимо це слово. Точилка. Одна, а якщо їх декілька, то це точилки. Прийшов час іще раз роздивитися і погратися з пензликами. Пригадайте, як ми називали пензлики? Які вони? Широкий, середній і вузький. Давайте повторимо. Широкий пензель, середній пензель, вузький пензель. Подивіться, я сказала два слова пензель і пензлик. Пензель великий предмет, а пензлик маленький. Що ж ми пензликами будемо малювати і що для цього використаємо?
Гуаш. Повторюйте за мною. Будемо малювати фарбою гуаш. Або будемо малювати гуашевою фарбою. Змішувати її будемо на чому? Так, на палітрі. Змішувати фарби будемо на палітрі. Подивіться уважно. На першій картинці намальований мольберт. Така підставка для паперу, на якому малюють. Давайте повторимо це слово мольберт. Художник буде малювати на мольберті. Бачите? Намалював яскраву картину. І ще раз послухайте. Буде малювати. А тут уже намалював. Два слова. Буде малювати. Колись, може сьогодні, може завтра. А тут вже він намалював картину. Так. А ця фарба, хто пригадав її назву? Вірно, акварель. Акварельні фарби. Дуже люблять водичку. Давайте повторимо це словосполучення. Фарби які? Акварельні. І наостанок невеличка гра. Подивіться уважно на малюнок і назвіть слова, які ми сьогодні використовували на нашому занятті. Складіть одне або два речення з кожним словом. От, наприклад, палітра або мольберт, олівці, фарби. Бажаю вам успіхів! До побачення!